Впровадження безбар'єрності – це не лише про зручність, а й про рівні можливості для усіх. У містах такі зміни впроваджуються активніше, однак у гірських громадах це стає справжнім викликом. Сьогодні на доступність перевіримо Пилипецьку громаду. Отримати довідку або потрапити до лікаря тут можна без проблем. У цих закладах є спеціально облаштовані заїзди для маломобільних груп населення. Доступ є і до державної установи, але більше безбар'єрних об'єктів у громаді немає.
Знаходяться у нас і на обліку, звертаються до нас по допомогу. Є в нас для незрячих стрілочки, куди треба і заходити, де знаходиться лікар, все підготовлено, як має бути.
Ще однією особливістю Пилипецької громади є гірський рельєф. Часті круті спуски та підйоми значно ускладнюють пересування навіть звичайними дорогами. Тому впровадження безбар'єрності тут стає доволі непростим завданням, каже голова громади.
Наразі на місці створили Раду безбар'єрності. Зараз комісійно вивчаємо питання, стан якби на сьогоднішній день. Це в першу чергу об'єкти комунальної власності, такі як освітні заклади, дошкільні заклади, комунальні, адміністративні, соціальні, також культурні. Є вже якби реалізовані проекти, це відділення амбулаторії, це шелтер в селі Іски, зараз біля якого ми стоїмо, це центр надання адміністративних послуг в селі Іски, який майже вже закінчилися будівельні роботи, плануємо відкривати його.
Фінансування – ще один виклик, каже Віталій Пиринець. Встановлення пандусів та адаптація громадських місць вимагають коштів, яких у бюджеті громади поки що бракує.
Важко впроваджувати, тому що якби наша громада має дуже багато сіл, це 11 сіл, майже в кожному селі є школа, майже в кожному селі є дитячий садочок, бібліотека, клуб, і це надзвичайно важко, тому що з нашим невеличким бюджетом об'єктів є дуже багато. Ну, нереально все зразу зробити. Але поступово рухаємося в тому напрямку і, думаю, рано чи пізно ми реалізуємо.
Поки що місцеві жителі змушені пристосовуватися до умов, а громада шукає варіанти, як зробити середовище доступнішим для усіх, зазначає Віталій Пиринець.
Знаємо ситуацію, громада невелика, знаємо майже кожного в лице і Де виникають якісь такі питання, зразу якби включаємося. На рахунок відсотків, я думаю, що відсоток не буде великий, він десь в районі 30%, скажу відверто, не буду ну, це реальний відсоток, який зараз є в нашій громаді. Першочергово хочемо закрити питання з школами, школи, щоб були забезпечені, та дитячі садочки. Це у нас є в пріоритеті. А потім будемо якби всі інші комунальні установи якби доробляти.
Безбар'єрність у Пилипецькій громаді поки що залишається викликом, але перші кроки вже зроблено.
Якщо у школі, образно говоря, прогнив пол,
Головне – знайти можливості для подальших змін, аби кожен мешканець міг почуватися комфортно, незалежно від своїх фізичних можливостей.